Я вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. Сьогодні у нас практичне заняття з теми раціональні вирази та раціональні дроби. Ми детально з вами розберемо, як шукати область допустимих значень, як знаходити значення змінних, при яких вираз перетворюється на нуль, і ще багато чого цікавого та корисного. Тому влаштовуйте зручніше і будьте уважними. А якщо в процесі розв'язування завдань виникнуть якісь запитання, ви з легкістю зможете повернутися до попереднього уроку, де ми детально розібрали теорію даної теми. І ще раз все переглянути. Посилання залишаю, а вам бажаю продуктивного уроку.
Знайти допустимі значення змінної у виразі, або, іншими словами, нас запитують, при яких значеннях змінних вираз має зміст. Перший приклад. У першому прикладі ми можемо бачити, що даний вираз має зміст при будь-яких значеннях змінної х. Тобто, яке б число ми туди не підставили і не піднесли до квадрату, завжди вийде число, в принципі, яке буде нас задовільняти, і в цілому вираз матиме зміст. Отже, відповідь буде така: вираз має зміст при будь-яких значеннях змінної х. Готово. Приклад два. Так, тут у нас вже є е, дробовий вираз, правильно? Ми знаємо, що не можна ділити на нуль. За чисельник, знову ж таки, е, він має саме конкретно чисельник, має зміст для будь-яких значень змінної y. А от зі знаменником питання. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна, тобто y не повинен бути нулем. Відповідь буде такою. Допустимі усі значення змінної y, окрім y дорівнює нулю. Приклад третій схожий з першим, тобто вираз має зміст при будь-яких значеннях змінної а. Приклад четвертий. Знову бачимо перед собою дробовий вираз. Отже, до чисельника питань немає. Він має зміст при будь-яких значеннях b. А от до знаменника є завжди умова обов'язкова, те, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Так і пишемо. B плюс два не дорівнює нулю. Відповідь буде такою. Вираз матиме зміст. Наступний приклад. Що у нас тут? У нас тут знову дробово-раціональний вираз, логіка та ж сама. Переписуємо знаменник і вказуємо, що він не має дорівнювати нулю. Х на х мінус три не дорівнює нулю. У нас, я спеціально тут поставила множення, тому що у нас є два множники, а коли добуток не дорівнює нулю, коли хоч один з множників не дорівнює нулю. Х не дорівнює нулю або х мінус три не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює мінус три переносимо вправо, не дорівнює трьом. Відповідь буде така. Вираз має зміст при будь-яких значеннях х, крім х дорівнює нуль або х дорівнює три. Приклад шість. Дивіться, за логікою речей ми би мали сказати, що вираз має значення для всіх y, окрім тих значень змінної y, при яких, власне, знаменник перетворюється в нуль. Але ми бачимо тут в знаменнику, зараз ми його випишемо, y квадрат плюс один. Дивіться, друзі, яке би ми число не підставили замість змінної y, чи від'ємне, чи додатнє, неважливо, чи нуль навіть, при піднесенні до квадрату завжди буде додатнє число та ще й плюс ось ця одиниця, тобто знаменник не перетвориться в нуль. І відповідь на запитання умови буде така. Y – це будь-яке число може бути при будь-яких значеннях змінної y. При будь-яких значеннях змінної y вираз шість має сенс, має зміст. Тому що, повторюсь, яке би ми число не підставили замість y при піднесенні до квадрату, це буде додатнє число і та ще й плюс одиниця, тобто нуль ніяк не буде. Спробуйте підставити нуль в квадраті, буде нуль плюс один буде один, п'ять поділити на один буде п'ять. Далі, якщо, наприклад, мінус два у квадраті, мінус два піднести до квадрату буде чотири, чотири плюс один буде п'ять, тобто знаменник ніяк не нуль. Тому відповідь така, що вираз номер шість має значення при будь-яких значеннях змінної y. На цьому все, рухаємось далі. При яких значеннях змінної дорівнює нулю значення дробу? Варіант у нас один. Нам необхідно розглядати випадок, коли саме чисельник дорівнює нулю. Адже знаменник категорично не може бути рівним нулю, тому що на нуль ділити не можна. Отже, алгоритм такий. У всіх випадках ми маємо розглянути умови, за яких чисельник перетворюється в нуль. Приклад перший. Так як ми і сказали, прирівнюємо чисельника до нуля. Мінус п'ять дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус п'ять переносимо вправо, буде п'ять. Отже, відповідь буде така, що чисельник дробу дорівнює нулю, якщо х дорівнює п'яти. Отже, в цьому випадку число п'ять є тим значенням змінної, при якому даний дріб дорівнює нулю. Приклад другий. Знову перепишемо чисельник і прирівняємо його до нуля.
У нас є добуток двох ось таких виразів. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоч один з множників дорівнює нулю. Отже, обидва вирази в дужках маємо прирівняти до нуля. Звідси а дорівнює п'яти. Або а дорівнює. Переносимо двійку вправо, буде мінус два. Відповідь звучить наступним чином. Чисельник дробу дорівнює нулю, якщо а дорівнює п'яти або а дорівнює мінус двом. Тому числа мінус два та п'ять є тими значеннями змінної а, при яких даний дріб дорівнює нулю. Третій приклад. Логіка та ж сама. В нас є добуток двох виразів y та y мінус три. Коли добуток дорівнює нулю, коли хоч один з множників дорівнює нулю. Тобто y дорівнює нулю або y мінус три дорівнює нулю. Звідси y дорівнює трьом. Відповідь така: числа нуль і три є тими значеннями змінної, при яких даний дріб перетвориться на нуль. І останній четвертий приклад. Звідси два бе легесеньке рівняння, невідомий один множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Звідси b дорівнює двом. Число два є тим значенням змінної, при якому даний дріб перетворюється на нуль. На цьому все, рухаємось далі. Учениця витратила сімдесят дві гривні на придбання х ручок. Тобто кількість ручок, які вона придбала, невідомо. Скласти вираз для обчислення вартості ручки у гривнях та обчислити його значення, якщо х дорівнює дванадцять та х дорівнює вісімнадцять. Розв'язання. Нам дано повну суму, скільки учениця витратила на всі ручки – сімдесят дві. І нам сказано, що було куплено х ручок, якась х кількість ручок. Щоб дізнатися вартість однієї ручки, нам необхідно всю суму, яка у нас була, поділити на кількість ручок, і тоді ми легко дізнаємось вартість однієї ручки. Отже, так і запишемо. Вся сума у нас відома – сімдесят дві гривні. Кількість ручок у нас х дорівнює, і вартість однієї ручки позначимо через y, тому що цю величину нам теж невідомо. Вираз ми склали, який нам дозволяє обчислити вартість однієї ручки у гривнях. Тепер нам необхідно обчислити, підставивши вже готові значення з умови, якщо х дорівнює дванадцяти та х дорівнює вісімнадцяти. Так і запишемо умови. Спочатку х, нехай буде перше, дорівнює дванадцять, В такому випадку обчислення будуть наступними. Вартість однієї ручки при значенні дванадцять таке. Y один дорівнює сімдесят два поділити на дванадцять. Дорівнює. Зрозуміли? Ми ось цей х підставляємо сюди. А сімдесят два поділити на дванадцять дуже легко буде шість. Що це ми дізнались? Вартість однієї ручки при х дорівнює дванадцять, тобто при кількості куплених ручок дванадцять гривні. І друга умова – це коли ікс два дорівнює вісімнадцять, ось за умовою задачі. Обчислення вартості однієї ручки тоді будуть виглядати так. ігрек два дорівнює сімдесят два поділити на вісімнадцять, чотири гривні. Вартість однієї ручки. Дешеві ручки у нас вийшли, але маємо, що маємо. Відповідь. Переходимо до наступного завдання. У четвертому завданні, по великому рахунку, нам необхідно знайти значення невідомої х. Для цього нам необхідно переписати даний вираз х плюс два розділити на вісім і прирівняти його до кожного з оцих значень, а потім, розв'язавши невеличке рівняння, знайти точне значення х. Починаємо з першого. Х плюс два поділити на вісім і перше значення дробу за умовою дорівнює мінус два. Ось таким чином. Нам необхідно розв'язати дане рівняння. Як ми можемо це зробити? По-перше, перемножити по пропорції і розв'язати рівняння, що вийде, та знайти невідому х. По-друге, можемо перенести вліво мінус два, помінявши при цьому знак на протилежний, прирівняти вираз до нуля і вже потім знайти невідому х. Давайте в першому рівнянні я покажу, як ми можемо скористатися пропорцією і, перемноживши хрест-навхрест значення, знайти х. В другому нашому прикладі я вже вам покажу, як зробити іншим методом, а ви обирайте для себе зручний. Перемножити хрест-навхрест я мала на увазі ось так. Ці значення. Ми знаємо, що за замовчуванням мінус два – це те саме, що мінус дві перших, правильно? Правильно. Отже, перемножаємо. Я спочатку напишу, що на що я множу, щоб ви знали, де, що і звідки береться. Отже, перше вісім множимо на мінус два. Мінус два помножити на вісім. Дорівнює. А тепер ось цю одиничку множимо на цей вираз. Що буде одиниця? Я так і запишу. На х плюс два. Мінус два помножити на вісім буде скільки? Мінус шістнадцять. Так і пишемо. Мінус шістнадцять дорівнює. А тут просто одиничку перемножаємо на кожен з цих доданків. Опускаємо дужки і буде що х плюс два.
Тепер знаходимо х. Переносимо невідомі в одну сторону, числа в іншу. В даному випадку, щоб зручніше було переносити і не змінювати при цьому знак біля х, ми х залишимо. Справа я залишу, а двійку перенесу вліво, при цьому помінявши знак. Буде, що мінус шістнадцять мінус два дорівнює х. Мінус шістнадцять і мінус два буде скільки? Мінус вісімнадцять дорівнює х. Ну або ж це те саме, що х дорівнює мінус вісімнадцять. Зрозуміли? Тепер другий приклад, де значення дробу у нас дев'ять. Х плюс два розділити на вісім дорівнює дев'ять. Тепер, як я і говорила, не через пропорції, а переносимо все в одну сторону і прирівнюємо до нуля. дев'ять – це те саме, що дев'ять перших, правильно? Це все, що було наглядно вам і зрозуміло крок за кроком. Х додати два, поділити на вісім, переносимо дев'ять перших вліво, міняємо при цьому знак. Дорівнює. Тут було дев'ять, забрали його, лишився нуль. Правильно? Тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде скільки? вісім. Тут одиниця, тут домножаємо на вісім. Домножаємо спочатку один на х плюс два, буде х плюс два. вісім помножити на дев'ять, мінус сімдесят два дорівнює нулю. Правильно? Правильно. Пропоную зробити спрощення в чисельнику. Х плюс два мінус сімдесят два буде скільки? Мінус сімдесят поділити на вісім дорівнює нуль. Для того, щоб наглядніше було простіше, я оцю вісімку винесу наперед, як одна восьма помножити х мінус сімдесят дорівнює нулю. Це ж те саме, вірно? У нас є два множники і добуток дорівнює нулю. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоч один з множників дорівнює нулю. Множник одна восьма ну ніяк не дорівнює нулю. Лишається тільки множник х мінус сім. Так і пишемо. Х мінус сім дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус сім переносимо вправо, змінюємо знак. Х дорівнює сім. Яке в нас наступне значення? нуль цілих одна сота. Щоб і десяткові, і звичайні дроби не плутати, ми можемо, маємо право переписати цю одну соту як це ж те саме. Давайте перемножимо, як я показувала вам по пропорції хрест-навхрест. Ось так.
сто помножити на х плюс два дорівнює один помножити на вісім. Перемножаємо. Для того, щоб перемножити якесь число на суму в дужках, необхідно ось це число помножити на кожен доданок. Правильно? Буде що? сто х плюс сто помножити на два буде двісті. Дорівнює один помножити на вісім буде вісім. Спростимо трохи вираз. Невідомі залишаємо зліва, числа переносимо вправо. сто х дорівнює вісім. Було плюс двісті, переносимо вправо, буде мінус двісті. сто х дорівнює вісім мінус двісті буде мінус сто дев'яносто два. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Звідси х дорівнює мінус сто дев'яносто два поділити на сто. Х дорівнює мінус одна ціла дев'яносто дві сотих. І останній приклад у нас залишився. Четвертий, де значення дробу дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих. Тут у нас за замовчуванням стоїть одиниця, ми знаємо, так? Так, перемножаємо. Х плюс два помножити на один дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих перемножити на вісім. Х плюс два буде, коли опустимо дужки, перемножимо на одиницю, дорівнює. Потрібно мінус чотири цілих дев'ять десятих помножити на вісім. Буде від'ємне число, бо тут мінус, ставимо відразу мінус. Перемножимо сорок дев'ять на вісім і відділимо цифри потім після коми. І ось тут у нас була кома, значить цифр після коми має бути скільки? Одна. І відповідно буде, що мінус тридцять дев'ять цілих дві десятих. Розв'язуємо рівняння невідомі вліво, числа вправо. Х дорівнює. Переносимо двійку, буде. Звідси х дорівнює, додаємо, буде мінус. Тут легко, сорок одна ціла дві десятих. На цьому завдання четверте закінчено. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях, і я постараюсь на всі відповісти. Переходимо до наступного завдання. А в п'ятому завданні нам необхідно знайти, при якому значенні х наш дріб буде дорівнювати нулю. Перше завдання. Взагалі, коли дріб може дорівнювати нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, правильно? Тому що знаменник не може бути нулем, бо на нуль ділити не можна. Отже, з цього і почнемо, що х не дорівнює нулю. Це за знаменник. Тепер чисельник. чотири х мінус вісім може дорівнювати нулю. Далі проводимо елементарні спрощення і розв'яжемо рівняння. чотири х мінус вісім переносимо вправо, міняючи знак на протилежний. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. вісім поділити на чотири Х дорівнює два. Відповідь буде така, що при значенні х дорівнює два дріб перший ось цей буде дорівнювати нулю. Для того, щоб переконатися, можете навіть підставити. Дивіться, замість х підставте двійку. Ось сюди. чотири помножити на два буде вісім, вісім мінус вісім буде нуль. нуль поділити на щось буде нуль. Все правильно. Завдання номер два. Перше, з чого починаємо, це обов'язково записуємо, що знаменник не дорівнює нулю. В нашому випадку це х квадрат не дорівнює нулю, а чисельник дорівнює нулю. Чисельник у нас виглядає ось так: х на х плюс три дорівнює нулю. У нас множення і рівність нулю, коли добуток дорівнює нулю, коли хоч один з множників дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю або х плюс три дорівнює нулю. Звідси х дорівнює, переносимо трійку вправо, мінус три. Тобто ми знайшли знову два значення х, при яких дріб стає нулем. Це нуль і мінус три. Приклад третій. Знаменник не дорівнює нулю, тобто вісім мінус чотири х не дорівнює нулю. Звідси мінус чотири х не дорівнює мінус вісім. І звідси х не дорівнює два. А чисельник дорівнює нулю. Чисельник у нас такий три х мінус шість дорівнює нулю. Звідси три х дорівнює шість. Х дорівнює три. На цьому наш урок закінчено. Я надіюсь, було все зрозуміло. Якщо лишились якісь запитання, повертайтесь або до попереднього уроку теоретичної частини цієї теми, або ж задавайте питання в коментарях, і ми з усім розберемось. До наступного уроку!